Винуватцю смертельної ДТП на Зарічанській винесли вирок. На Кам'янеччині брат кривдив сестру. Деталі далі. Росіяни атакували дві громади на Сумщині, є жертви та постраждалі. У Шосткинській громаді внаслідок ударів дронами і кабами загинуло двоє чоловіків 50 та 55 років. У момент обстрілу вони перебували на вулиці. Поранені ще четверо мешканців багатоквартирного будинку, серед них семирічна дитина. У Шостці пошкоджені близько 30 багатоповерхових приватних будинків і нежитлових будівель. Зруйнований об'єкт цивільної інфраструктури. В Україну приїхав спецпредставник президента Сполучених Штатів Америки Кіт Келлог. Під час візиту обговорюватиме з українськими посадовцями теми оборони, зміцнення безпеки, зброї, санкцій, захисту людей, посилення співпраці між Україною та США. Раніше Келлог повідомив, що пробуде у Києві тиждень. Сполучені Штати Америки відправлять Україні системи ППО «Петріот». Про це сказав Дональд Трамп і про це повідомляє Reuters. Американський президент не уточнив, про яку кількість комплексів йдеться, але каже, що ЄС відшкодує Сполученим Штатам вартість озброєння. За словами Трампа, він дедалі більше розчаровується у Путіні, оскільки той відмовляється від спроб політика домовитися про припинення вогню в Україні. 9 років ув'язнення – такий вирок водієві, який у стані алкогольного та наркотичного сп'яніння вчинив смертельну аварію 18 листопада минулого року у Хмельницькому по вулиці Зарічанській. Про це стало відомо сьогодні під час засідання у Хмельницькому міськрайонному суді, повідомляє Суспільне Хмельницький. Також чоловік повинен сплатити 750 тисяч моральної шкоди кожній родині загиблих. Винуватець ДТП на смерть збив три жінки. До підрозділів поліції області надійшло 564 повідомлення про події та правопорушення. За минулу добу 110 з них кримінального характеру. На дорогах Хмельниччини склали 97 адмінпротоколів, 24 на нетверезих водіїв. Зареєстрована одна дорожньо-транспортна пригода, у якій одна людина отримала тілесні ушкодження, а також 7 ДТП, на щастя, без травмованих. Оператори лінії 102 опрацювали 684 запити. На Кам'янеччині судитимуть 36-річного кривдника, який вчиняв домашнє насильство стосовно рідної сестри. У поліції області повідомили деталі. 40-річна жителька одного із сіл Кам'янець-Подільської громади зверталася до правоохоронців із приводу систематичного знущання із боку рідного брата, із яким вона проживає в одному будинку. Він у нетверезому стані кричав, лаявся та погрожував їй. І впродовж року поліцейські тричі складали адмінпротоколи, та це не зупиняло кривдника, тож йому оголосили підозру, і незабаром він відповість перед законом. Санкція статті за вчинення домашнього насильства передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі строком до 2 років.
На Хмельниччині горіли господарчі споруди та екосистеми. Про деталі п'яти пожеж, котрі сталися у неділю, поінформували у ДСНС області. Рятувальники виїжджали на гасіння пожеж у господарчих спорудах, а саме у місті Нетішин та у селі Васьківці Шепетівського району. Також палали екосистеми в Ізяславі та в Городку та в селі Почапинці Кам'янець-Подільського району. На щастя, в усіх випадках обійшлося без постраждалих. У Хмельницькводоканалі повідомили про призупинення водопостачання у зв'язку із поривом водопроводу. Сьогодні до 17 години орієнтовно не буде води на вулиці Панаса Мирного від будинку номер 1 до 31, також від будинку номер 2 до номер 26, вулиця Залізняка 1, 1А, 1Б, 1В, а також від будинку номер 2 до будинку номер 18, вулиця Кармелюка, вулиця Лісогринівецька, 20, 22, 24, 24, дріб 1, 24, дріб 2, 24, дріб 3 та 38А. Також по вулиці Старокостянтинівського шосе, а саме за адресами 2, 2А, 2Б, 2В, 2Г, вулиця Січових Стрільців, вулиця Озерна, а також ЖК «Перший парковий», Барви та ЖК «Агора». І наразі це все, чим встигаю поділитися на цю мить. Залишайтеся із Першим Подільським. Попереду ще три інформаційних випуски із актуальними новинами із офіційних джерел. Дякуємо за довіру Збройним силам України за захист. На все добре.